Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля та Назар Задерій, як завжди. І ми одразу переходимо до новин з фронту.
Так, обстріли на Донбасі продовжуються. За минулу добу їх було 9. Поранених чи не було серед наших військових. За цю добу ж зранку порушень режиму тиші також не було.
Ну і тепер до
А в Києві тим часом вводять локдаун з 20 березня. І він триватиме
9 квітня.
до 9 квітня, 3 тижні. Маємо список обмежень, який сьогодні озвучив міський голова Києва Віталій Кличко. Він сказав, що робота закладів культури буде обмежена, тобто будуть зачинені кінотеатри, театри, музеї, торгово-розважальні центри теж не працюватимуть, але там будуть працювати лише магазини, наприклад, продуктові аптеки, зоомагазини та ось інше. Потім масові заходи забороняються, розважальні, спортивні, культурні та інші. Ресторани, кафе.
Заклади громадського харчування, вони будуть працювати на виніс, і окрім цього працюватимуть дитячі садочки, перукарні, салони краси будуть працювати за попереднім записом, і усі підприємства та організації бюджетної сфери переходять на дистанційну роботу. І так само місцеве самоврядування радить і приватному бізнесу теж максимально перевести всіх на дистанційну роботу. І громадський транспорт працюватиме, як завжди, але з дотриманням суворих норм перевезення пасажирів та маскового режиму. Ну, подивимось, як це буде працювати.
Заповненість місць, Кличко казав, має бути 50% в громадському транспорті.
Ну, хочеться сказати, <laughs> що про те, що Кличко вже неодноразово як представник органів місцевого самоврядування звертався до уряду з проханням посилити обмеження, а уряд у той самий час звертався до органів місцевого самоврядування і казав: не чекайте, поки уряд щось зробить, робіть самі, бо децентралізація врешті.
Це
І після того, як Садовий все ж таки ввів жорсткий карантин, я думаю, що після цього все ж таки і мер столиці згадав, що він теж мер і може це робити. І я просто хочу сказати, що дійсно ситуація така, що в Україні за минулу добу 15 тисяч випадків захворілих на коронавірус.
в Києві більше тисячі.
В Києві більше тисячі і у Львові так само більше тисячі. Тобто, так, темпи невтішні.
Що ж з вакцинацією? Вакцинація триває.
Триває.
Ну, знову ж таки, вакцинація триває, але темпи не збільшуються. Поки що можемо казати в середньому про 10 тисяч доз про 10 тисяч людей на добу.
Угу.
От наші партнери з видання «Слово та діло», вони зробили таку інфографіку, де ми можемо побачити, як врешті відбувається вакцинація. Всього проведено майже 81 755 щеплень.
Найбільше зроблено майже 7 тисяч щеплень в Донецькій області, це зрозуміло, там війна, і наші військовослужбовці повинні бути провакциновані, мають бути здорові, тому що вони захищають наш спокій кожного дня там.
Ну і до новин вже таких міжнародних, можна сказати, так, Велика сімка.
Так, там же ж 18 березня 2014 року на Росії сильно радували, що вони приєднали Крим, і там підписали якусь угоду, була феєрична в них там зустріч з Путіним, всі там аплодували окупації. І сьогодні в цю річницю Велика Сімка засудила окупацію Криму. Вона сказала, що Крим – це Україна. Також вона сказала, точніше, міністри закордонних справ Великої Сімки наголосили, що Росія є стороною конфлікту в цій війні. Зацитую, G7 зберігає прихильність курсу на запровадження санкцій та продовжить підтримувати незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України в її міжнародно визнаних кордонах. Крим – це Україна.
Ну, в мене не буде жодних оціночних суджень, просто факт. Просто в нас продовжуються обстріли, продовжується порушення режиму тиші, і міністри закликають Росію виконувати мінські угоди. Щодня використовують заборонені мінськими угодами
Зброю.
ну, зброю, так, добре.
Ну там 82-й калібр сьогодні також був.
Так, просто заборонену зброю використовують і постійно порушують режим тиші, а ми так само просимо виконувати мінські угоди. На цьому все.
Не все, що б хотів додати, у Путіна там відреагували на вчорашню заяву Байдена, який вважає, погодився з журналістом, що Путін – це вбивця. Ну, ми тут уже давним-давно про це знаємо, вже як 7 років. В цьому ніхто не сумнівається. Але важливо, щоб такі заяви звучали від нашого партнера, найбільшого Сполучених Штатів Америки. І от Пєсков, прес-секретар російського диктатора, сказав: «Я б не був багатослівним, реагуючи на це, скажу тільки, що це дуже погані висловлювання президента США». Чи буде реакція від самого Путіна, він не уточнив.
Ну, може, в графік не внесено в нього там реагувати на щось.
Да, звичайно, може бути і таке.
Тепер це всі.
Станом на цю годину у нас все. Більше новин на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наш в соцмережах.
Також ви можете нас підтримати фінансово. На сайті є кнопка Donate, там є всі реквізити. З вами були Назар Зрій та Оксана Цибуля. До наступних зустрічей. Дякуємо за увагу.